Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ п'ять. Ага, оборона А, це чудово. Так, ну що ж, давайте подивимось, що у нас буде сьогодні. Поїхали. Людвиг. Угу. Людвиг, Людвиг. Він на другому сломі. На другому сломі Людвиг. Так, ну фіолетові нам тут потрібні, тому що Орлангшенг тут є. Нам потрібен. Ну, в принципі, так, Діспел у нас є. Анабелька. Людвига, якщо що, ми можемо заблокувати і Надахою. А фіолетові потрібні пробивати два жовтих тут є. Ну що ж, поїхали, давайте залишимо. Там Надаха, звісно, є. Може зняти таунт, але таунт нам потрібен теж. Поїхали. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні фіолетових, ні зелених, ні червоних. Ну, потрібно чиститись. Поїхали. Ось так, ось так. Можливо, десь щось і виїде. Так, давайте ось так четвірочку зробимо. Це трішки зайве було. Так, Людвиг не встиг зарядитись. Добре, давайте проб'ємо. Заблокуємо його. Робимо ось так. Так, цей вдарить боляче. Давайте ось так. Кристал фіолетовий роз'їхався. Ця відлікує. Ага, там вже Надаха готова. Так, скільки у нас? Два ходи. І вже Шенк готовий пробивати. Ну, давайте ось так. Давайте спробуємо пробити ось так. У нас буде камнекожа. Тепер ось так, мабуть. Угу. Ну, тут вже, мабуть, ми нічого не зробимо. Ну, ви самі бачили, поляна була стартова не на нашу користь. Ну, все, цей вже зарядився.
Зараз нам доб'ють. Да, потрібно, ну, синіх потрібно було брати. Так, а синіх немає. Ні, ну тут вже ми нічого не зробимо. Так, ось такий початок другого дня, не дуже вдалий. Хоча, в принципі, команда була непогана у мене для атаки. Ну що ж, поїхали далі. Угу. Вся ота. Давайте так і поїдемо. Все одно синіх немає. А поляна вся синя. Фу-фу-фу. Ну, давайте обережно ось так. В принципі, в гранат можна прокидувати. Давайте ще ось так зробимо. Ось тут червоне підтягнемо. Угу. Ось так будуть фіолетові і зелені. Так, добре, хоча б на даха зарядилося. Ух, як він пробив боляче. Так, ну давайте будемо його пробивати. І нам потрібно хоча б чера зарядити, спробувати. Угу. Давайте сюди. Ось так. Можливо, вона не зарядиться. Зарядилась. Зараз когось нам доб'є. Угу. Так, ну давайте вмикаємо чера. Чистимо поле, тому що тут дуже багато не наших камінчиків. Ця не діспелить, але пробила сильно. Так, давайте зарядимо фіолетових. Недаха зарядилась. Ця може чера й добити нам. Так, звісно, добила. Давайте робимо ось так, ось так. Можливо, хоча б гранат заберемо. Добре. Тепер сюди. Угу. І давайте чистимо поле. Тут, я думаю, що ми вже перемогти зможемо. Тим паче фіолетових вон під'їхало добре. Угу. Ну, тут полянку нам дали. Ось так, ось так. Все. Тут перемога. Добре. Наступний бій. Хаторн. Цей Малін теж неприємний. Та і ця неприємна.
Ну, теж, мабуть, так підемо. Маліна пробивати камінчиками, Хаторна знімати або блокувати. Поїхали. Жана теж знімати Анабелькою. Ну, якщо камінчики, звісно, будуть. Ай-яй-яй-яй. Комбо ніякого немає. Ну, давайте спочатку ось так обережно скинемо. Потім четвірочку в цього Маліного, ще трієчка заїхала, там зелені, добре. Це чудово. Пробиваємо на даху сюди. Ось так заряджаємо фіолетових. Пробиваємо камені. Ну тут, в принципі, вдалий хід ми зробили. Там ухиляються, але це, я думаю, вже не допоможе їм. Угу. Можна чера вмикнути навіть. Підняти атаку. І пробиваємо. Все. Ну тут з камінчиком пощастило. Гарний перший хід. Все вийшло дуже швидко, дуже чудово. Так, поїхали далі. Смольпель, знову це Лонгшенг. Фіолетових брати проти нього. Ай, така ідея, звісно, не дуже. Але ми спробуємо, поїхали. Нам головне зарядитись до нього. Дуже багато жовтих. Дуже багато жовтих. Ну, давайте спробуємо ще фіолетовий знайти тут. Немає фіолетового. Але є червоні. Ну що ж, прийдеться робити ось так. Можливо, ще хоча б фіолетові будуть. Не будуть. Угу. Так, поки чера потримаємо, давайте ще раз в нього прокинемо. Ось наші фіоли. Угу. Тепер можна заряджати ось так, ось так. Давайте спробуємо пробити. Зробити ось так. І зробити ось так. Четвірочку наші повинні зарядитись. Добре. Угу. Так. Тепер, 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 тепер. Так, у нас ЧР спав, в принципі. Ну, давайте пробиваємо.
Там вже і Хуфу майже заряджений. Давайте проб'ємо сюди. Ну і не вистачило трішки. Ну, це дуже погано. Рокшенга теж заряджати не дуже вдала ідея. А він з одного камінчика зарядиться. І в гранат не хотілося би кидати, тому що... Ну, давайте спробуємо ось так обережно, обережно. Добре, його добили. Там Хуфу готується. Ну, в принципі, в принципі, Хуфу ми витримаємо один удар. Давайте в нього прокинемо, можливо, фіолет знизу буде. Угу. Добре, це ми відлікуємо. І ось так фіолетовим ми спробуємо його добити. Ні, не вийшло. Ще давайте фіолетові, можливо, зарядяться. Так, добре. Цю ми теж витримуємо. Поїхали, пробиваємо. Так, хуфу забрали. Скільки там камнекожа? Три ходи. Так, ну давайте зробимо ось так. Ось так. Тепер ось так. Можливо, зараз спаде камнекожа. Добре. Ай, щиточки будуть. Ну нічого, ми пробиваємо. І ось так тепер. Фіолетові знизу добили. Добре. Ну, бачите, вийшло. Хоча на тоненько, але, в принципі, ми переграли. Так, тут Людвиг не на другому сломі, тут на сломі цей. Ну, його потрібно камінчиками пробивати. Ну що ж, так і поїдемо. Така оборонка міцна, міцна. Поїхали, подивимось, що у нас вийде тут. Угу. Так, того не хотілося би прокидувати. Камінчиків багато немає. Трійка фіолу. Ну, давайте спробуємо зелений поймати четвірочку. Ага, ось так. Можливо, не зарядиться Людвиг. Тихо, тихо, тихо. Добре, він не зарядився, тому ми його блокуємо.
Робимо ось так. Чера ми трішечки не встигаємо. Не встигаємо чера до Юпітера зарядити. І фіолетових я не бачу. Комбо червоних з синіми скинути, там може ще й кангалах зарядитись. І нам дві ульти. Давайте ось так тоді обережно спробуємо. Все ж таки, можливо, кангалах не зарядиться. Добре. Давайте ось так. Нам дуже швидко потрібно фіоли. Ну, підняти там. Ну, давайте ось так обережно. Можливо, ми трієчкою фіолетових спробуємо добити цього під чером. Добре. Так, скільки у нас ще чер буде працювати? Один хід залишилось. Ну, давайте пробиваємо ось так. Добре. Давайте, можливо, тоді цього чомпера, тому що Рубін може на другому заряді, на третьому пробивати. Давайте ось так обережно. Угу. Тепер лікуємось. Чекаємо трішки. Ходів немає там, тільки чомпера заряджати не дуже хотілося, бо він відлікується. Ну, давайте ось так тоді. Рубін вдарить боляче. Сповільнила нам ману, але це ми витримаємо. Добре. Давайте тепер ось так. Пробиваємо. І все, закінчуємо цей бій. Ну, в принципі, непогано, але перший бій якось камінчиків не дали зовсім. Топ один ми зайшли, рейтинг тисяча триста тридцять дев'яте місце. Ну, в принципі, добре. Оборона тримається, ага, вже в Б. Ось так все міняється. Ну, така міцна команда. Ну, нічого, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Головне, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.